Якщо ми говоримо про числа, треба знати їх види, ну, хоча б для того, щоб розуміти, що у нас питають у завданнях. І так, перший тип чисел – це натуральні числа. Натуральні – це такі, що використовуються для рахунку. один, два, три і так далі. Наприклад, ну і так далі, це взагалі дуже далі. Наприклад, один мільйон – це також натуральне число. Власне, натуральні числа – це числа, які використовуються для рахунку. Тобто це такі числа, які ми застосовуємо у повсякденному житті, коли рахуємо предмети, їх якусь конкретну кількість. Позначаються натуральні числа буквою N. N велике латинське. Далі, якщо ми йдемо, то у нас йдуть цілі числа. У множину цілих чисел входять також натуральні. Тобто натуральні числа, всі натуральні числа – це цілі, а також число нуль. Це дуже важливий момент. Число нуль не є натуральним, бо коли ми рахуємо предмети у повсякденному житті, ми ніколи не починаємо з нуля. Ми починаємо завжди з одинички. Тому нуль є цілим числом, але не є натуральним. нуль, один. Ну і до цілих чисел відносяться такі ж самі зі знаком мінус, тобто мінус один і так далі. Мінус мільйон. Отже, цілі числа позначаються літерою Z. І що ще можна сказати, це такий підтип чисел, як протилежні. Протилежні числа. Це числа, що відрізняються, власне, лише на знак. На знак. Тобто один та мінус один – це у нас протилежні числа. Протилежні. Протилежні. Ну, десять і мінус десять, власне, також протилежні. Так, йдемо далі, і у нас йдуть числа раціональні. Це такі числа, які можна записати, це цілі числа, а також такі числа, які можна записати у вигляді дробу, будь-якого дробу. Наприклад, ну, власне, цілі числа, там п'ять, дві цілих одна друга, чи просто дріб якийсь там одна третя, чи десятковий дріб, наприклад, три цілих чотири десятих. Це все у нас раціональні числа, вони позначаються літерою Q, не літерою R. Запам'ятаємо, літера R у нас далі там буде фігурувати. Ось. І, о, власне, де є раціональні, там є і ірраціональні. Запам'ятати, що означає ірраціональне число, просто. Частинка ір – це заперечення. Ну, з латинської, так, це латинська мова. Ірраціональні – це нераціональні числа. Тобто такі, що не можна виразити дробом. Тобто, якщо раніше у нас натуральні входили у склад цілих, а цілих у склад раціональних, то ірраціональні окремо стоять. Це, наприклад, корені, які неможливо порахувати, це чи там логарифми, які неможливо порахувати до кінця, чи, наприклад, число пі, математична константа, та число Е. Це все у нас ірраціональні числа, і вони позначаються дуже просто І Р. Ну і усі числа, що ми вивчаємо їх в математиці шкільній, можна назвати дійсними.